Свято спорту і крок уперед в організації змагань. Суми тринадцятий раз приймали чемпіонат України з легкої атлетики. Та це число стало щасливим. І зимовий чемпіонат зразка цього року в один голос називають найкращим в новітній історії. Протягом трьох днів за перипетіями на бігових доріжках та у секторах пильно стежив Дмитро Шпірко. Тож йому слово.
Сумський чемпіонат України в приміщенні – це головний етап відбору атлетів, що дає право брати участь у континентальній легкоатлетичній першості у чеській Празі. Тому Суми зібрали практично всіх найсильніших спортсменів. У рідних стінах виступали і сумчани, і саме наша землячка Інна Кашина взяла перше золото чемпіонату. Скороходка на дистанцію у три кілометри з рекордом сезону в світі не мала на дистанції реальних конкурентів. Час чемпіонки дванадцять хвилин двадцять одна ціла і сімнадцять сотих секунди.
Получилось так, как я хотела. Соперники были, но оказалось, я сильнее, поэтому нет, как тренировка.
Не скороходами єдиними. Сумська харків'янка Ганна Плутіцина з результатом вісім нуль шість на шістдесяти метрах із бар'єрами єдина з українок у цьому виді виконала норматив для потрапляння на чемпіонат Європи. Теплі обійми з колегами після фінішу і не менш теплі та оптимістичні плани, озвучені в інтерв'ю.
Мечтать можно очень много. С во- с восьми секунд выбегать, это можно в тройку Европы, а то и мира всегда попадать. Представлять не только Сумы, но и Украину достойно.
Дорогоцінним, справді королівським камінням на прикрасі чемпіонату став фінал на чоловічій чотирьохсотметрівці. Пара сумських спринтерів укотре видовищно розіграла між собою перше та друге місця у цьому виді. До слова, і Гуцул, і Бутрим виконали кваліфікаційний норматив, і обох сумчан запрошено до збірної України на єврочемпіонат. А їх фінальну дуель у рідному манежі можна передивлятися знову і знову. Віталій Бутрим і Євген Гуцол. Ну хто? Гуцол перший! Гуцол! Ну, окрім усього іншого, це ще було...
Ну, це було якби тактично заплановано і максимально, ще, на що я був здатен, те я на, на останніх ста метрах і показав, тобто як міг, так пробіг.
Загалом наші назбирали вдома дев'ять нагород. На бронзу у жіночому бар'єрному бігу напрацювала Оксана Шкурат. Третє місце на трьох кілометрах виборов Артем Казбан. Анна Красуцька з рекордом області тринадцять метрів і п'ятдесят сантиметрів була срібною призеркою в секторі для потрійних стрибків. Натомість Вікторія Кащеєва-П'ятаченко у складі збірної Донецької області перемогла у жіночій естафеті чотири по чотириста метрів. Відзначимо магістранта СумДУ Сергія Смелика. Він переміг на гладких шістдесяти метрах у дуже серйозній компанії конкурентів. У загальнокомандному заліку збірна Сумщини посіла п'яте місце, пропустивши вперед лише команди Київської області та Києва, Житомирщини і Харківщини. Дмитро Шпірко, на часі спорт.